Губернатор Флориди Рон Десантіс вибув із президентських перегонів і підтримав Дональда Трампа. Про закінчення своєї кампанії Десантіс оголосив перед партійними виборами республіканців у штаті Нью-Гемпшир. Тепер у цих перегонах залишилося двоє кандидатів – Дональд Трамп та Нікі Гейлі. Більше про це поговоримо з Тетяною Ворожко, яка стежила за цією темою. І можемо приєднати зараз її до нашого ефіру. Таню, вітаю тебе.
Вітаю.
Таню, отже, якою була кампанія Рона Десантіса та чому він вирішив вийти з перегонів на цьому етапі? Адже його вважали чи не найсильнішим, можливо, конкурентом Дональда Трампа у цих перегонах.
Дійсно, певний час, дуже недовгий час, Рона Десантіса вважали новим обличчям республіканської партії після того, як він переміг на виборах в штаті Флорида. Він переобрався губернатором з досить хорошим результатом у той час, як до виборах в листопаді 2022 року ті кандидати, яких підтримав Дональд Трамп, показали не дуже добрий результат. А Рон Десантіс позиціонував себе як такого кандидата, який розділяє та підтримує всі цінності та цілі Дональда Трампа, але є трохи більш поміркованим, молодшим, більш дисциплінованим та без того негативного багажу, який має Дональд Трамп. Втім, оглядачі вказують на кілька проблем з кампанією Рона Десантіса. По-перше, його кампанія була певним чином дезорганізованою, було багато звільнень, наймали нових керівників, була внутрішня ворожеча, що не свідчить про те, що він є ефективним менеджером. А також Рон Десантіс зосередився занадто сильно на культурних та соціальних питаннях, таких як боротьба проти абортів або боротьба щодо заборони певних книг в школі. Навіть якщо його виборці та виборці-консерватори ці ідеї підтримували, вони не вважали їх найважливішим. Також, що стало помітно під час дебатів, він має таку певну незграбність, йому трохи бракує харизму, про що тут також багато говорили. Ну і головне, що якщо він є таким, знаєте, пом'якшеним варіантом Дональда Трампа, то Дональд Трамп залишається дуже популярним серед консервативних виборців, яким не потрібна інша версія Дональда Трампа, коли в них є справжній Дональд Трамп. Ну і очікувалося, що у виборах в Нью-Гемпширі Рон Десантіс за опитуванням набере 6-8% голосів, що був би досить поганий результат для нього та міг загрожувати його подальшій кар'єрі. І джерела, власне, в його штабі говорять журналістам, що це і було основною причиною, чому Рон Десантіс вирішив не продовжувати виборчі перегони.
Таню, як вибуття його з цієї кампанії може вплинути на подальшу передвиборчу програму, і, зокрема, в Нью-Гемпширі, так? І чи є зараз шанси в Нікі Гейлі обійти Дональда Трампа після заяви, яку оприлюднив Рон Десантіс?
А власне, коли Рон Десантіс оголошував, що він закінчує свою кампанію, він не лише підтримав Дональда Трампа, а також і піддав жорсткій критиці Нікі Гейлі. Давайте послухаємо.
A majority of Republican primary.
Для мене зрозуміло, що більшість виборців від республіканської партії на партійних виборах хочуть дати Дональду Трампу ще один шанс. Я підписав обіцянку підтримати кандидата від республіканської партії, і я виконую цю обіцянку. Він має мою підтримку, тому що ми не можемо повернутися назад до старої республіканської гвардії минулих років, переробленої форми зігрітого корпоративізму, який представляє Нікі Гейлі.
Очікується, що голоси Рона Десантіса перейдуть переважно до Дональда Трампа. Як раніше, до нього перейшли також голоси і Вівека Рамасвамі. Втім, штат Нью-Хемпшир є досить таким показовим, вигідним штатом саме для Нікі Гейлі, бо цей штат, який є ліберальним, республіканці є там більш поміркованими, а крім цього, за неї можуть проголосувати також незалежні, а також за законами цього штату за неї можуть голосувати і ті виборці, які не зареєструвалися як демократи або республіканці. Втім, незважаючи навіть на це, опитування показує, що Дональд Трамп набирає від 11 до 18 голосів більше, ніж Нікі Гейлі. Отже, тепер, якщо вона покаже поганий результат в цьому штаті, їй треба буде приймати рішення, чи продовжувати кампанію далі.
Абсолютно цікава ця ситуація, Таню. Знаєш, також цікавить, як вихід Десантіса з гонки, і зараз, по суті, Дональд Трамп, Нікі Гейлі залишилося двоє. Що це може означати для загальної динаміки президентських виборів у цьому році?
Найважливіше покажуть результати в штаті Нью-Гемпшир, а Нікі Гейлі, вона набирає найкращий результат, набирала найкращий результат серед всіх кандидатів, учасників виборчих перегонів серед республіканців, якщо б вона балотувалася як єдиний кандидат від республіканців. Вона випереджує в таких перегонах, фантазійних перегонах, якщо б вона балотувалася проти Джо Байдена на 10 та, можливо, менше або близько 10%. Тобто це був потужний кандидат для Джо Байдена. Якщо вона покаже поганий результат в Нью-Гемпширі, а якщо будемо говорити вже про вибуття з перегонів її, то можна очікувати, що тепер перегони зосередяться на боротьбі між Джо Байденом та Дональдом Трампом.
Абсолютно будемо стежити. Знаємо, що партійні вибори республіканців у Нью-Гемпширі мають відбутися вже цими днями. Будемо уважно за цим слідкувати і тримати також вас у курсі. Таню, дякую тобі за твоє включення. Тетяна Ворожко була з нами на зв'язку. Ми ж продовжуємо з темою виборів у Сполучених Штатах. У своїй промові в Айові минулого тижня Дональд Трамп зробив низку гучних заяв щодо російської війни проти України. Зокрема, колишній президент заявив, що Росія ніколи б не напала на Україну за його президентства. Вашингтонські аналітики, з якими спілкувалася моя колега Наталія Леонова, з цим не погоджуються. На їхню думку, дії Дональда Трампа протягом його президентства свідчать про протилежне.
I think it's a falsehood to suggest somehow that Mr.
Я вважаю неправдивим твердження, що пан Путін не зробив би того, що він робить в Україні, якби Трамп все ще був президентом.
Putin would not have done what he's doing in Ukraine if Trump were still president.
Не забуваємо про спроби пана Трампа шантажувати пана Зеленського, що призвело до імпічменту Трампа в Палаті представників.
Let's not forget about Mr. Trump's efforts to, in effect, blackmail Mr.
Не забуваємо, що в рамках процесу імпічменту президент Трамп стримував важливу військову допомогу Україні.
Zelensky that led to impeachment in the House of Representatives.
І, звичайно, швидше за все, враховуючи підтримку паном Трампом пана Путіна, ви ймовірно побачили по цьому сценарії менше підтримки США України.
Let's not forget that within that impeachment process, it was President Trump holding back critical military assistance for Ukraine at the time.
Україна перебуває в розпалі гарячого конфлікту з Росією з часів Майдану, і він не припиняється.
And of course, it's more likely than not Mr.
Пан Трамп багато говорить про багато речей, але його готовність бути миротворцем або запобігати конфлікту насправді не підтверджується фактами.
Trump's support for Mr. Putin, that you would have likely seen in this scenario less U.S. support for Ukraine.
Let's not forget, the summer before Trump left office, he also then announced another 10,000 troops would be brought out of Germany back to the United States.
Не забуваємо, що влітку перед відходом Трампа з посади він оголосив, що ще 10 тисяч військових будуть виведені з Німеччини назад до Сполучених Штатів.
So both presidents at the time of, around the same time before Russia's invasion in 2014 and then 2022, had announced these large U.S.
Президент Трамп не продемонстрував жодних ознак того, що він може стримати будь-яку російську атаку. І він має таку розкіш сьогодні сказати, що це ніколи б не сталося під його наглядом, тому що немає способу довести це так чи інакше.
troop withdrawals. So my point is, President Trump would no sign or indication.
Ще одна із тез, яку минулого тижня повторив Дональд Трамп, про те, що він може покласти край російській війні в Україні за одну добу. Адже добре знає як Путіна, так і Зеленського. Про це колишній американський президент згадував також і в листопаді минулого року. Тоді президент Зеленський запросив Трампа в Україну, щоб пояснити йому, досягнути миру через Путіна неможливо. Експерти погоджуються, закінчити російську війну проти України за 24 години не можна, а такі висловлювання Трампа є радше за все передвиборчою риторикою.
Look, there's no way to right now, there's a significant conflict still underway.
Зараз немає способу, є серйозний військовий конфлікт, який все ще триває. Російські цілі захоплення української землі, посягання на її суверенітет і територіальну цілісність досі залишаються такими.
Russian goals of taking Ukrainian land, staking on its sovereignty and territorial integrity is still happening.
Це все ще мета Кремля і на сьогоднішній день.
That is still the goal of the Kremlin today.
Звичайно, немає способу розв'язати подібний конфлікт за 24 години.
And of course, there's no way to resolve a conflict like this in a 24-hour period to end this conflict.
Я думаю, ми всі хотіли б побачити кінець цього конфлікту, коли Росія залишить українську територію, а потім також гарантує довгострокову стабільність і безпеку.
I think we'd all like to see this conflict Russia leaving Ukrainian land, its territory, and then also ensuring that the long-term stability and security.
Але під керівництвом пана Путіна зараз ми знаємо, що це неможливо. Багато чого довелось би допрацювати. Україна має бути у відповідному стані, щоб вирішити якнайкраще домовитись про свою безпеку. Україна не в такому стані.
And under Mr. Putin right now, we know that's not a possibility.
А з російського боку, очевидно, виходячи з того, що вони говорять, цьому конфлікту немає кінця.
So a lot would have to be worked out under the right circumstances.
Під керівництвом адміністрації Байдена Сполучені Штати заявили, що вони не збираються вдаватись до таких переговорів без України.
Ukraine has to be in the right position to decide that its security and safety best, how it's best negotiated and that's not the case from the Ukrainian side, and clearly from the Russian side, no end to this conflict.
Україна має бути за столом переговорів. Тому містер Трамп може сказати, що він міг би зробити це безпосередньо з росіянами, але це неможливо. Це ще одна брехня.
But it's impossible, of course, anyone with any amount of knowledge of geopolitics or international affairs would realize this.
Це, звичайно, неможливо. Будь-хто, хто хоч якось знає геополітику чи міжнародні справи, це розуміє. Насправді, більшість людей без будь-яких знань про міжнародні справи погодилися б, що неможливо закінчити таку війну за 24 години.
In fact, most people without any knowledge of international affairs would probably agree that it's impossible to end such a war in 24 hours.
Це типова риторика Трампа.
This is typical Trump rhetoric.
Він говорить ці речі, щоби потрапити у заголовки, а потім вони викликають його на інтерв'ю, подібні до того, яке ми маємо зараз для обговорення цього.
He says this stuff to get in the headlines, and then it causes interviews like the one we're having right now to discuss it, which gives President Trump more focus and attention.
Це дає президенту Трампу більше уваги. Це нісенітниця, і це, звісно, неможливо.
It's nonsense, and of course it's
Ось такі думки експертів. Зі свого боку, колишні військові посадовці Сполучених Штатів та оглядачі погоджуються, що для успіху України у війні потрібно надати їй все необхідне озброєння. На тлі відсутності фінансування із Конгресу в Білому домі ще раз наголошують, наступні кілька місяців будуть для України критичними. Про це сьогодні заявив представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Він ще раз закликав законодавців терміново розглянути додаткове фінансування для України та інших партнерів США.
We want Ukraine to win this war, as the
Ми хочемо, щоб Україна виграла цю війну. Як сказав президент, ми хочемо, щоб Україна була цілою, процвітаючою та суверенною. Ми хочемо, щоб всі визнали міжнародні кордони України, включно із паном Путіним. І ми хочемо дати можливість продовжувати надавати Україні всю необхідну підтримку, щоб вона могла досягти цих результатів.
achieve those outcomes since the beginning of the war.
З самого початку війни ми чітко і послідовно говорили членам Конгресу про те, що ми робимо, щоб допомогти Україні досягти успіху на полі бою, і що нам потрібно буде продовжувати це робити. Наступні кілька місяців будуть критичними для України. Якщо ви думаєте, що бойові дії просто припиняться, тому що падає сніг, задумайтесь ще раз. Росіяни продовжують обстрілювати Україну безпілотниками та ракетами. І хоча лінія фронту не змінилась суттєво з обох боків, там все ще точаться активні бої. І українських командирів можна зрозуміти, що їм доводиться приймати досить складні рішення щодо того, яку зброю вони використовують, які снаряди використовують, які ракети. Тому що вони не знають, коли будуть наступні поставки, і це жахлива ситуація.
Тим часом сьогодні Радбез ООН зібрався на засідання, присвячене російській повномасштабній війні проти України. На нього, зокрема, прибув і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Про деталі засідання і як на приїзд Лаврова відреагували в Нью-Йорку, поговоримо з Іриною Соломко, яка приєднується до нас зі штаб-квартири ООН у Нью-Йорку. Ірино, вітаю тебе. Отже, на початок, так, якої теми стосується це нинішнє засідання і в чому взагалі полягає його важливість?
Вітаю, Остапе. Так, це вже восьме засідання, яке відповідно скликала Росія, яке присвячене надання Заходом зброї України. Ми про це багато вже говорили, так, але от бачите, це така, по суті, останні півроку світ бачить і ООН бачить, що це така тактика Росії по відношенню до України та країн-партнерів, коли вони скликають, відповідно, свої засідання, присвячені політичній, гуманітарній ситуації або обстрілам. Тобто Росія практично одразу скликає засідання, присвячене надання зброї. І про те, що така тактика вже трішки вона набридла, дипломати говорили прямо під час виступів. Але сьогодні, напередодні засідання, зранку, відповідно, 48 країн вийшли спільною заявою. Це Сполучені Штати, і Велика Британія, і Україна. Дуже-дуже багато послів стояли тут перед Радою безпеки, перед входом до Ради безпеки, говорили про те, що, по суті, сьогоднішнє засідання – це чергове намагання Росії відволікти світ від війни, від агресії та від посилення обстрілів і цивільних, і інфраструктури. Але ваги цьому засіданню, тому що, як я вже зазначила, ця тема сама вже настільки набридла, що просто на неї навіть посли вже не ходили. Заходили або заступники, або радники політичні, відповідно, місій. Тому ваги цьому засіданню, звичайно, надала присутність Сергія Лаврова, міністра закордонних справ Росії. І це, тобто він до цього був в ООН, окрім вересня, та, коли був тиждень високих дебатів в квітні, коли Росія головувала в Раді безпеки, і, звичайно, він був, по суті, президентом, і це тоді теж обурило дуже багатьох і в Україні, багатьох дипломатів, але це факт. Лавров знову сьогодні був в стінах Ради безпеки. Більш того, він буде завтра також там, і він буде брати участь у міністерській зустрічі Ради безпеки щодо, відповідно, ситуації в секторі Гази. Остапе.
Ірино, ми знаємо, що Росія і представники в ООН постійно використовують майданчик Радбезу для поширення своїх пропагандистських тез. В чому сьогодні намагався переконати іноземних дипломатів Сергій Лавров, Ірино, і як, в принципі, на це також відреагували представники України, які теж були на цій зустрічі?
Так, Остапе, ти знаєш, виступ його був досить довгим, тому що зазвичай є регламент, але він точно перетягнув по часу. І, по суті, він був такою компіляцією всіх тих меседжів, наративів та виступів, які ми чули от за останні, по суті, з моменту початку повномасштабного вторгнення, які лунали від заступника або відповідно, російського посла. А, наприклад, що дуже обурило людей, що він чергове, тобто Лавров чергове, по суті, після того, ну, тобто майже після 2 років після трагедії в Бучі, після того, як весь світ визнав, що це був воєнний злочин Росії, він вчергове сказав, що це була інсинуація, тобто це була постановка. І він сказав, що, виявляється, це постановка через те, що Росія надсилала якісь запити, щоб отримати імена та прізвища людей, які нібито, за його словами, загинули, і надсилали вони ці запити Гутеррешу, а відповіді вони не отримали. Хоча Чому потрібно надсилати ці запити, якщо ця інформація є відкрита і люди захоронені, тобто є свідчення щодо того, що це відбувалося, і чому саме до Гутерреша Росія вирішила звернутися з цього питання, він, звичайно, не пояснив. Але такий головний теж досить такий контроверсійний меседж, який лунав з його, тобто сьогодні полягала в тому, що саме Захід винний в тому, що війна продовжиться. Тобто, як тільки він закінчить поставляти відповідну зброю, то війна зупиниться. А натомість Сергій Кислиця, він процитував слова колишнього президента Росії Дмитра Медведєва про те, що справжня ціль війни в Україні – це все ж таки вбити всіх українців і вбивати їх, допоки вони будуть хотіти бути незалежними.
The catchphrase, "War till the last Ukrainian," which has been used so often by the Russian delegation in this chamber as an accusation, is in fact their keen desire.
Крилата фраза «війна до останнього українця», яку так часто використовує російська делегація в цьому залі як звинувачення, насправді є їхнім гострим бажанням. Як випливає зі зізнання Медведєва, вони дійсно збираються вести війну до останнього українця, просто тому, що модель їхнього світу не містить ні України, ні українців.
As follows from the confession by Sertan Medvedev, they indeed are going to wage a war until last Ukrainian.
І це єдина причина, чому Росія так одержима українською стійкістю і глобальною солідарністю з моєю країною.
Just because the model for their world does not contain neither Ukraine nor Ukrainians.
Солідарністю, що призводить, зокрема, до постачання зброї для допомоги Україні здійснювати наше право на самооборону.
And this is the only reason for Russia to be so obsessed with both the Ukrainian resilience and the global solidarity with my country.
Необхідно підкреслити, що рішучість Росії завдати шкоди мирному населенню України не зменшилася, а навпаки, значно посилилась.
The solidarity that results in particular in supplying weapons to assist Ukraine to exercise our right to self.
Росія збільшила кількість атак разом із кількістю ракет, запущених по Україні.
Звісно, цікаві так тези Сергія Лаврова, про які ти згадала. Ну, ми відповідь українського представника почули, Ірино. А що кажуть про це міжнародні посли також, які були сьогодні в ООН?
Так, Остапе, ти знаєш, більшість послів, в принципі, розпочинала свій виступ з того, що нагадували Росії, що насправді війну розпочала ця країна, та, що вона несе відповідальність і за агресію, і за наслідки цієї агресії, і вона не повинна перекладати цю відповідальність відповідно на Україну та її партнерів. Окрім того, Роберт Вуд, заступник постійного представника Сполучених Штатів при ООН, він також сказав, він, по суті, почав свій виступ з того, що він нагадав, що Росія використовувала і використовує ООН як майданчик для поширення дезінформації. Вочевидь, сьогодні це так само відбувається. Він також звинуватив, тобто в відповідь сказав, що Росія звинувачує Україну в тому, що вона отримує зброю від Заходу, натомість Росія отримує зброю від Південної Кореї, від підсанкційної Південної Кореї, і, відповідно, вона має понести за це відповідальність.
No amount of conspiracy theories and baseless accusations erase the fact that Russia's violation of Ukraine's territorial integrity started this war.
Жодні теорії змови та безпідставні звинувачення не перекреслюють того факту, що ця війна почалась з порушення Росією територіальної цілісності України.
It is President Putin's single-minded pursuit of the obliteration of Ukraine and subjugation of its people that is prolonging it.
Це цілеспрямоване прагнення президента Путіна знищити Україну та підкорити її народ, яке продовжує цю війну. Імперіалістичні плани Росії очевидні, і ця зустріч є черговою спробою відвернути увагу від її воєнних злочинів і агресії.
Russia's imperialist designs are obvious, and this meeting is another effort to distract from its war crimes and aggression.
Це як підпалювач, який звинувачує пожежників, щоб продовжувати свій злочин.
It is an arsonist blaming the firefighters so it can continue its crime.
Ірино, дякую тобі. Ірина Соломко була з нами на зв'язку зі штаб-квартири ООН. Сьогодні ж з візитом до Києва приїхав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Це перший закордонний візит Туска на новій посаді. Його планували здійснити ще раніше, однак відклали через блокаду польськими перевізниками кордону з Україною. В Києві Дональд Туск зустрівся із українським прем'єром Денисом Шмигалем та президентом Володимиром Зеленським і оголосив про перший за довгий час пакет військової допомоги. А ось що польський прем'єр сказав про мету свого візиту.
Jest bardzo ważne takie poczucie i zbudowanie takiego poczucia, że Polska jest najbardziej wiarygodnym, najstabilniejszym sojusznikiem Ukrainy w tym śmiertelnym starciu ze złem i że tak naprawdę przecież tutaj w Kijowie jestem także o polskie bezpieczeństwo.
Для мене дуже важливо створити переконання, що Польща є найнадійнішим і найстійкішим союзником України у смертельній боротьбі зі злом. Насправді я тут у Києві і через безпеку Польщі. Це не винятково українська проблема. На кону безпека всього вільного світу, і, зокрема, Польщі через географію.
To nie jest sprawa Ukrainy wyłącznie.
Тож нам є про що говорити.
To jest sprawa bezpieczeństwa całego wolnego świata, a Polski w szczególności.
Але важливо, щоб всі знали, ми друзі. Друзі, які вміють вирішувати спірні питання.
В Державному департаменті США привітали такий крок польського прем'єра. Про це сьогодні журналістам сказав заступник речника відомства Ведант Пател. А про важливість цього візиту і про те, чи зможе він стати поштовхом до вирішення конфліктних моментів між Польщею та Україною, в брифінгу «Голосу Америки» з Варшави розповіла Мирослава Гонгадзе.
Дональд Туск обрав Україну як країну, до якого можна здійснити візит, перший візит міжнародний, і це говорить про пріоритети, які виставляє сьогодні Польща у світі. Тут у Варшаві, у Польщі дуже добре розуміють, політики дуже добре розуміють, наскільки важлива Україна в контексті захисту самої Польщі. Тому що так, Україна дуже вдячна полякам за їхню підтримку, за те, що вони підставили плече на початку повномасштабного вторгнення Росії. Але сьогодні вже набагато серйозніше все, і Польща і Україна будуть намагатися ухвалити спеціальний договір між двома країнами, про що йшлося ще за колишнього керівництва країни. Ну і зараз так само буде йтися знову ж таки. Між Польщею і Україною сьогодні такі транзакційні стосунки, тому що насправді те, що в Польщі зараз перебуває така велика кількість біженців, це і те, що Польща стала, так би мовити, флангом і плацдармом для допомоги Україні, це так само сприяє і Польщі, тому що Польща змогла економічно вистояти, український бізнес, яким вона відкрила українцям, вона відкрила Польща можливість працювати тут, Сплачує величезну кількість податків, і насправді це не лише вигідно для України, і не лише допомога Україні, але і бізнес, і виживання Польщі. Сьогодні Польща важлива в європейському контексті, тому що вона буде відстоювати інтереси України вже у Європейському Союзі також. І знову ж таки, оцей перший візит, який Дональд Туск вирішив як колишній лідер Європейського Союзу, він буде мати вплив вже коли Дональд Туск з'явиться на засідання в Брюсселі і буде там відстоювати як інтереси Польщі, так і інтереси України. Так само Польща зараз дуже зацікавлена в спільних підприємствах, особливо в контексті мілітарного виробництва, і ті інвестиції, які зараз світ буде надавати, зокрема Сполучені Штати будуть надавати Польщі, хоче, щоб ці інвестиції прийшли саме в Польщу. І поляки, і польський бізнес лобіює це питання і каже, що безпечно мати ці підприємства саме на території Польщі. І вже зараз дуже багато, зокрема, американських, канадських інвестицій іде в прикордонні регіони Польщі. Так що цей візит важливий і ключовий. Остапе.
Мирославо, чи вдалося адресувати і, можливо, знайти вирішення суперечливих моментів, блокаду польськими перевізниками кордону, інші моменти тертя, які виникли між Києвом та Варшавою? Чи говорили про це і чи є якесь бачення, як це вирішити найближчим часом?
Ну, Дональд Туск зробив такий натяк, що це одна з важливих завдань, одне з завдань, яке він поставив перед собою щодо приїзду в Київ. І він каже, що вони будуть вирішувати питання не лише з точки зору дружніх стосунків, але і практично. Ми знаємо, що буквально минулого тижня, і це насправді теж дало можливість Туску приїхати до Києва, була припинена блокада кордонів перевізниками польськими. Але рішення чи компроміс, який досягли польські перевізники, вони досягли саме з новим урядом Польщі. І це лише призупинення блокади, це не припинення блокади. І зараз якраз завдання Туска у його зустрічі з прем'єр-міністром України було в тому, щоб знайти оці спільні точки дотику. І президент Зеленський сказав, що уряд України буде брати участь у цих переговорах. Насправді уряд України бере участь у цих переговорах вже довгий період часу, вже всі ці трохи більше ніж півроку, поки триває різного роду блокада, чи це зернова блокада, чи інша. Але треба сказати також одне з важливих ключових моментів, що Дональд Туск сам тут у Польщі сьогодні має трохи нетривку позицію. Хоча виборці, так би мовити, ну, величезною кількістю, він отримав велику кількість підтримки від виборців, але попередня влада насправді дуже важко здає свої позиції.
Повномасштабне вторгнення Росії змусило світ зацікавитися Україною як ніколи раніше. Сьогодні багато іноземців хочуть дізнатися більше про її історію, мову та культуру. Допомагає в цьому український освітній додаток Headway, який безкоштовно пропонує ознайомитися із книжками про українців та їхні здобутки. Як пояснити іноземцям Україну за 15 хвилин? Дізнавалася Марія Ульяновська.
Де знаходиться Україна? Чому Київ, а не Кіїв? Скільки людей говорить українською? Чому Росія напала на Україну? Після повномасштабного вторгнення Росії пошукові запити, пов'язані із Україною, зросли на 88%. Світові стали цікаві українці, їхня історія, мова та культура. Пояснити ж суть України іноземцям вирішили власники українського стартапу Headway. Додаток із коротким викладом книжок після повномасштабного вторгнення зробив спеціальну збірку «Незалежна. Сенси свободи». 32 книжки українських істориків, мистецтвознавців, дослідників та підприємців розповідають людям із понад 170 країн світу про українську ідентичність українською, англійською та іспанською мовами.
For many of us, it came off a surprise.
Для багатьох із нас стало несподіванкою, наскільки наш народ хоробрий, адаптивний та сильний. Тому ми хочемо показати світові, чому Україна така, чому українці такі. Україні є що розповісти і навіть чому навчити інших. Це важлива частина для нас, і ми хотіли би поділитися нею зі світом. І сподіваюся, поширюючи інформацію про Україну, про нашу боротьбу, про нашу історію і про нашу хоробрість, ми пришвидшимо і нашу перемогу.
За 15 хвилин, а саме стільки в середньому займає короткий виклад однієї книжки, користувачі можуть ознайомитися із українськими різдвяними традиціями, філософським надбанням, кухнею, фемінізмом, досвідом боротьби із російською пропагандою, емоціями життя під час війни та іншими темами, які допоможуть іноземцям зрозуміти Україну, а українцям краще пізнати своє.
But 32 books are
32 книжки – це однозначно недостатньо, щоб представити всю Україну. Але ця конкретна колекція зосереджена на українських авторах, і ми хотіли б просувати книги, які можуть бути не такими популярними чи доступними. Деякі з них навіть не перекладені англійською, тому ми хотіли поділитися такими прихованими перлинами.
Збірка доступна безкоштовно. Найбільшою популярністю вона користується у США, Мексиці, Україні, Великій Британії та Канаді. Після кожного прочитання додаток спонукає користувачів пожертвувати кошти через платформу United24, щоби підтримати українську освіту та науку у час війни. Після повномасштабного вторгнення росіян Headway допомогла евакуювати близько 300 людей, працівників та їхні сім'ї, на захід України. Згодом компанія відкрила офіс у Варшаві, куди перевезли ще десятки працівників. Однак від кількох нових проєктів у таких непевних умовах довелося відмовитися. З часом компанія обладнала свій київський офіс зручним бомбосховищем.
we made them With like Wi-Fi,
Ми провели Wi-Fi, водопостачання та багато подібних речей. Маємо Starlink, і тепер ми набагато більш підготовлені до всього.
lots of
А за 2 роки Великої війни більшість працівників уже повернулися в Україну.
They came back and yeah,
Вони повернулися, і так, це справді показує, що людям не байдужа наша країна і наша доля.
Як і більшості українських компаній, Headway доводиться прикладати більше зусиль в умовах війни. Однак це згуртувало компанію та допомогло їй відкрити власні нові сенси.
we have to face
Нам доводиться стикатися з багатьма викликами, про які інші компанії в інших країнах, наші конкуренти, не мають уявлення. Обстріли цивільної інфраструктури, емоційні гойдалки – все це частина нашої реальності. І ми намагаємося підтримувати один одного, і це також є частиною нашої культури. Водночас ми, українці, бачимо зараз таку велику підтримку у час, коли відбувається щось жахливе. І ми бачимо, що людство зараз проживає свої найгірші прояви, але і найкращі теж.
Something horrible is happening.
Марія Ульяновська, Дмитро Савчук, Голос Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги з понеділка по п'ятницю о 18-й годині за київським часом на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання, ми ж спробуємо на них відповісти. Дякую, що довіряєте Голосу Америки Українською. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.